Вітаю вас на телебаченні Малої академії наук. І з вами я, ведуча та журналіст Соломія Буй. Тема нашого сьогоднішнього випуску – цікавість освіти у львівських школах. Думки з обох берегів. Чим менше часу залишається до вступних іспитів, тим більше ми замислюємось про рівень власної освіти. Дорога зі школи до вищої освіти. Пряма чи наче прірва? Щоб з'ясувати настрої учнів та їх вчителів, МАН ТБ провів опитування. У результаті виявилось, що сьогодні менше чверті вчителів і учнів вважають шкільну освіту достатньою для вступу у вищі навчальні заклади. Чому так? Ми з'ясовували у львівській школі номер сімдесят три.
Знаєте, це питання є таким багатогранним, його можна розглядати з двох точок зору. Е, чисто інформативно, тобто в плані змісту навчальних програм, школа дає досить високий рівень знань, лиш би тільки діти хотіли його взяти. Інша справа, що, можливо, не кожна дитина, не кожній дитині під силу опанувати у звичайних таких стандартних умовах школи, е, власне, взяти, впитати цей рівень знань і цю всю суму знань. От. Ну, а для того, напевно, і є якісь такі допоміжні організації, типу як Мала академія наук, якісь гуртки, щоб дитина могла опанувати це все. Головне, щоб кожна дитина хотіла і мала бажання.
Що ж робиться для розв'язання цієї проблеми? Впровадження незалежного оцінювання та дванадцятирічної системи освіти мали б стати вирішенням. Але чи це так? І як сприймається дванадцятирічна освіта?
До дванадцятирічної системи освіти, як би її не сварила, як би про неї погано не казала, я ставлюся суперпозитивно. Суперпозитивно, тому що мені, як вчителю особисто, завжди бракувало оцієї такої градації. Я не могла чітко поставити дитині четвірку чи п'ятірку, завжди обов'язково якісь виявлялися нюанси. Чи це була четвірка з плюсом, чи це була четвірка з мінусом, яку я обов'язково словесно обумовлювала, дитині говорила і пояснювала. Тепер я чітко ставлю, якщо це блиск п'ять зі знаком оклику, то це наша дванадцятка теперішня. Якщо дитина десь там трішечки гарно відповідає на високому рівні, але чуточку не дотягує, то це десятка. Тобто є можливість кожен навіть цей бал градуювати, щоб дитина розуміла, на якому вона конкретно щаблі знаходиться зараз.
Ви вважаєте, доцільно було?
Дванадцятирічна, я вважаю, що це недоцільно. Мені, наприклад, вона мене не задовільняє, тому що Ну, якщо говорити відносно програми, то, можливо, треба і цю програму змінювати, яка міститься з різних предметів, щось ущільнити, чогось не розтягувати. Ну і, скажімо, за віком, те, що діти так довго вчаться і закінчують дванадцятий клас у вісімнадцять років, можливо, це вже трошки задовго.
Якщо не в школі, тоді де нам досягнути того рівня, котрий вимагає незалежне оцінювання? Репетитор сьогодні став невід'ємною часткою позашкільного часу старшокласників. Згідно проведеного опитування, більша частина вчителів і половина учнів сприймають репетитора як належне. Чи це виправдовує себе? І чи від... відтіснить репетитор старшу школу?
Ні, однозначно ні. Я над цим питанням, власне, вчора замислювалася і прийшла до такого висновку, що це є нереально, тому що все-таки дітей є багато, навряд чи вистачить вчителів і вистачить їм часу, щоб займатися з кожною дитиною індивідуально, і все-таки школа дає ширший обсяг знань. Репетитор дає тільки знання з певного предмету, для того, щоб людина на сьогоднішній день вільно себе почувала у суспільстві.
А витіснити? Ні, абсолютно я впевнена і переконана, що витіснити школу це просто неможливо. А чому до репетиторів діти ходять? Тому що у мене складається таке враження, що діти все те, що згаяли протягом навчання, ну, якщо не з першого класу, бо все-таки початкова школа, там діти вимушені вчитися, вони під пильним оком вчителя і нікуди не подінуться, то десь з класу з п'ятого до десятого те, що вони згаяли, вони в останній рік прагнуть це надолужити. З досвіду свого, бо оскільки я мама так само, можу сказати, що дитині нереально надолужити за один рік всі прогалини. Тобто треба вчитися систематично, і репетитор це не є панацея. Репетитор – це накопичу... людина, яка допомагає дитині накопичити знання. А творчість репетитор не розвиває в будь-якому разі.
Репетиторство, воно є, ну, в першу чергу, я рахую так для себе, що це є явище для недостатньо свідомих дітей. Так? Чому вчитель дає в школі знання безкоштовно, і дитина його не завжди хоче взяти? А репетитор дає ті знання за гроші, він його бере. Ну як це можна пояснити? Я рахую, що це є неправильно. Це
Чого не вистачає школі, щоб якісно вчитися? Можливо, вчителів? За дослідженнями, проведеними МАН Т Б, з'ясувалось, що у школі фактично відсутній молодий вчитель.
Левова частка вчителів старші за сорок років, а на зміну їм нема кому прийти. Про причини пряма мова.
Ну, в першу чергу заробітною платою. Бо заробітна плата вчителя все-таки є достатньо низькою, раз. І ці люди шукають собі можливості, щоб утримувати сім'ю, родину, бо не завжди на ту заробітну плату можна. Раз. Ну і по-друге, для того, щоб вчитель міг дати професійно урок, він мусить мати книжки, мусить мати багато речей. А е, сьогодні ці речі є достатньо дорогими.
Це зумовлено тим, що вчительський труд – це є каторжний труд. І якщо і в школі дійсно правильно помічено, що або ті люди, які ще починають свою педагогічну діяльність і ще не розкусили, не виявили, що це таке, і не знайшли якихось своїх інших уподобань в цьому, в цьому світі оточуючому, або я би не сказала, що залишилися ті, хто допрацьовує до пенсії, я би сказала, що залишилися, власне, ті ентузіасти, які ще щось хочуть в тій школі зробити.
Від наших інтерв'юентів ми не раз почули думку, що часто учні самі не приймають тих знань, які їм подаються у школі. Не секрет, що ключ до засвоєння знань – це інтерес. Наскільки цікаво школярам вчитись і що для цього роблять вчителі, МАН ТБ з'ясовував через опитування. Більшість вчителів вважають, що принаймні сімдесят відсотків уроків їм все ж таки вдається зробити цікавими. Але на противагу менше чверті учнів цікаво відвідувати ці уроки.
Можливо, бракує якогось розуміння, чого бажають е, діти і що вимагає від вчителів шкільна програма. І от це не, не, не співпадіння оцих інтересів, воно якраз і призводить до того.
Незважаючи на все, є шлях, де можна цікаво і якісно підвищити свої знання. Це позашкільна освіта, котра вже давно себе зарекомендувала як місце самореалізації учнівської молоді. Це всеможливі гуртки і секції при центрах дитячої та юнацької творчості. Але єдиним місцем, де присутній весь спектр від гуманітарних до природничих наук, є Мала академія наук. Слово вчителям і учням.
Мала академія – це є дуже велике джерело для набрання знань дітям для потім навчання у вищому учбовому закладі. Це дасть йому, оце не треба репетиторство, а ті, дитина хай йде в малу академію, де вона спілкується зі своїми ровесниками, де вона досягає достатніх знань більших. Я рахую, що діти обов'язково мають відвідувати малу академію. Ну і, звичайно, з учнями, якими я працюю, завжди їм говорю, що є така можливість поглибити свої знання.
Мала академія <laughs> наук — це е, школа, в якій ми багато чого дізнаємося.
Це, мабуть, місце, де можна зустріти багато цікавих людей.
Це місце, де можна чогось навчитися.
Мала академія наук – це позашкільний навчальний заклад, де кожен, хто хоче, додатково щось вивчає в тому напрямку, який йому цікавий.